Україну відбудовуватиме увесь світ, і вже є конкретні домовленості. Понад сімсот міст побратимів із п'ятдесяти країн світу має сьогодні Україна лише за укладеними офіційно угодами. А ще не менше сотні навіть без офіційних угод взялись допомагати нам і відбудовувати. Допоки стартує велике відновлення, місцеві влади уже клопочуться, листуються, налагоджують контакти. Але і в європейські, американські, японські міста, навіть цілі штати самі з радістю беруть під опіку нашу зруйновану країну. Оксана Михайлова.
Харків і Нюрнберг, Гдиня і Житомир, Чернігів і Жешув. Ми обростаємо світовою родиною. Іноземні міста і навіть цілі штати беруть наші села і міста під опіку. Буча, трагічно відома на весь світ, ледь не щодня укладає нові угоди побратимства. Довоєнні партнери одразу ж після деокупації допомогли ліками, харчами, спецтехнікою. Нові побратими хочуть відбудувати Бучу і села громади. Ліцей у сусідньому Ірпені вже зголосилось відбудувати німецьке місто Борна. Раніше Ірпінь породичався навіть з американським Майамі. Зруйновану Житомирщину під опіку бере Естонія. Балтійські країни наймолодші в Євросоюзі і не такі заможні, але відновлення цієї області їм буде під силу. Почнуть естонці з дитсадка в Овручі, уже виділили перші п'ять мільйонів. Поруйнований Харків відгукнулась розбудовувати Словенія. Міста-побратими вже розробили перші спільні проекти. Відносно мирна Хмельниччина прихистила багатьох втікачів від війни, тому допомога їй дуже треба. І саме цю область цілий американський штат Міссісіпі визнав сестрою. Активно включилась Японія. Якщо раніше її побратимство слід було заслужити, нині японці перші протягують руку допомоги. Дніпро і Осака тепер побратими. Подібне партнерство міст – практика не нова. Однак раніше ми обмінювалися освітою, культурою. Сьогодні ця підтримка значно серйозніша, а головне – ефективна.
Коли мер з мером говорять, вони розмовляють однією мовою. Вони розуміють зразу, хто що, по-перше, потребує, по-друге, кожен розуміє, чим може допомогти. Європейські і світові організації бачать, що найкраща, найефективніша допомога йде саме через громади.
Як показує світова практика, якщо двадцять побратимів матиме кожен населений пункт, відбудова піде швидко. Оксана Михайлова, Ольга Чайко та Людмила Цимбалюк. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.